Ми знову в магазині ігротеці Ґавіал і вже при вході попереджаємо дівчат. Звідси треба буде вийти не пізно ввечері, як би не просили. Бо заходиш і все. Очі розбігаються, руки тягнуться до однієї коробочки і другої. Мозок шепоче: а давай ще цю і цю, о, дивись, новинка. Якщо ви раптом думаєте, що настільні ігри – це занудство, то я вам скажу, ви просто не грали те, що затягне з головою. Є ігри, від яких регочеш, як кінь у компанії. Є ті, які укріплюють стосунки в парі. Є сімейні, завдяки яким ти якісно проводиш час зі своїми дітьми, коли фантазія і логіка працюють разом. І є навіть ігри для зовсім маленьких діток. Люди, світ настільних ігор – то такий прикол! У нас вдома вже ціла колекція з цього магазину. І магічний лабіринт їхнього виробництва, і водонепроникний Дабл, який ми грали просто на пляжі, і тако кіт коза сир піца, після якого руки болять і щоки, і ті самі пікантні ігри для двох, які краще сховати вдома далеко від дітей, які вміють читати. Але завжди треба ще. Як не цього разу, то в листі до Миколая. Обожнюємо Ґавіал. Це не просто магазин, це місце, де можна знаходити однодумців, брати ігри в оренду, відвідувати гуртки на вихідних, приводити дітей на табори на канікулах і навіть святкувати дні народження, граючи настолки з друзями. Консультанти знають правила кожнісінької гри на цих всіх стелажах, уявляєте? І залюбки підберуть гру, від якої буде важко відлипнути саме вам. Знаєте, що найкрутіше? Ось це відчуття повної зануреності в гру. Коли не думаєш про повідомлення в месенджерах, не перевіряєш соцмережі, не гортаєш стрічку, коли цілком і повністю в світі настолок. От за це я їх і люблю. Це один з найкращих способів дозвілля для сім'ї. Погоджуєтесь? Якщо так, бігом на сайт gavial.com.ua або ж приїжджайте на вулицю Джорджа Вашингтона, 6А у Львові з 11 до 20.